Так, слава Богу, опалубку на гнойовий канал зробили. Тепер опалубку тільки розібрати і залити дно самого каналу, щоб воно зійшлося у ту трубу і стікало в яму. Ну і тут буде от люк, щоб викачувати сеч. А тут буде повністю вхід на кормовий стіл. І зараз варимо труби. Отак вже, дивіться, стільки роботи зроблено.
Костя, а куди ти оце будеш сандалити?
Угу. На ту сторону, в самому кінці. Отако воно буде.
Як?
Що, отако воно буде, дивись. Щоб я зробив спеціально так зробив, щоб туди. Щоб воно тако було. Отако буде воно сандалити. Отако.
А, я поняла.
Щоб це, щоб папа не...
Щоб тут труба була.
Да, бачиш, і тут у тебе не буде потім квадратне, не будеш ти бока пороти, поняла, дивись, ти будеш спокійно заходити. Поняла?
І отак.
І пішло.
Куди?
І воно впаде.
Все, не
Відбійник для холки. Тут будуть ще доски, труба квадратна і прив'язи. Отак. Все чітко.
То що, відрізав чи ні?
Да.
Отак це буде робитися. Заходимо сюди і делаем кормові діла.
Более-менее.
Пойдет. Опалубочку вже зняли з одної сторони. Тепер дно рештака гноєвого лишилось спланувати. Ну і підігнати під гноєву уже ванну чи яму. Уже он кормовий стіл яскраво вимальовується. Зроблений так, як і у тому моєму сараї, першому старому. От такі діла. Оце тут теж зальється проход з одної цієї сторони і з тої. І отут раз з їжею зайшов і пішов їсти. Тут забетонірують, це теж, понятне діло. І вон там дві доски удараться. І вийшов отак тут, бачите, як чітко. Все прибереться, зальється гарно. Під уклоном дорожка і вон кормовий стіл. Тут ще перемички от такі будуть.
Раз. Сюди між двома. І по парах будуть стояти. Отак. Отакі діла. І зараз виставимо маяки і будемо пол заливати десь на днях. Потім водичку заведемо. Вон звідти у мене заведено в сарай, а тут розводочку зробимо. І треба би, звісно, пощекатурити, але, блін, так не хочеться напрягатися, лишньої роботи робити. Не знаю, побачимо. У клітках напроти, то, мабуть, прийдеться, бо там, може, в мене свині будуть інколи стояти, коли телят не буде, щоб клітки порожніми не були. А тут не знаю, бики ж, що їм, яка їм різниця. Ну отак, робота рухається. Все неспішним темпом просувається. Опалубку зняли. А? Получилось нормально. Поприварювали дуги. Тепер лишилося знизу доски он зашити по дві штуки. І зверху кріплення на цепи поприварювати. Ну і місце під поїлки. В принципі, ще роботи є. Але саме головне вон бетонірувати пол. Скільки його тут є? 10,5 метрів. Ну, думаю, всім понятно, що отак буде по два бика стояти. Отак. І буде 12 місць. Яму вже теж зняли опалубку. Отак виглядає наше місце відгодівлі, прив'язне утримання. Ну, заляти ще кормовий стіл. Надо стяжечку зробити. Ізоляцію теж, щоб корм не сирів, не тягнув з бетону. Коротше, ще роботи добре. Ще, мабуть, 50% добре. Ще красити все. Не знаю, за щекатурку, якщо не щекатурити, то білити. Воду розкинути. Теж вон ферму побілити, покрасити.
Я не знаю, що з вікнами, ще щось треба думати, як це їх зробити. За пластик узнавав трохи дороговато. І не знаю, чи воно нужне. Це не свині, в принципі. Ну, продовжуємо будівництво.